Як БіБі допоміг поливальній машині.
Привіт, друзі! Сьогодні неділя, вихідний. На дворі чудова погода. І я хотів піти у парк. Не сидіти ж постійно удома. Тоді прогуляємося. <laughs>
Майстерня БіБі.
В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Майстерня БіБі. Але не всі відпочивають у вихідний. Поливальній машині дали завдання очистити від зимового бруду площу перед парком. І вона приїхала на берег річки, щоб набрати воду у свою діжку. Діжка повна. Тепер час їхати у центр міста.
О! <laughs> Круто! Малята, дивіться, це поливальна машина. Попереду у неї розприскувачі. Через них вода під тиском направляється на асфальт і миє вулицю. <laughs> От халепа, у поливальної машини закінчилася вода. Це дивно.
Так, дивно. Адже зовсім недавно машина закачала з річки цілу діжку. Може, в машини зламався водяний насос?
Це можна запросто перевірити. Що ж сталося? Давайте подивимось. Може, і справді вода закінчилась. Перевіримо. Ха, е. О, води повна діжка. Дивно, чому ж вода не тече з труб? Хм, насос працює, вода є. А ви що думаєте, друзі?
Може, у діжці погана вода? Або поламалися розприскувачі? Ой, напевно, зламався насос.
А ми зараз перевіримо. Ану, увімкни водяний насос. Ні, насос працює. Воду я теж дивився. Вода нормальна, чиста, з річки.
Тоді залишаються тільки розприскувачі.
Так, давайте їх перевіримо. Але для цього їх треба зняти. У машині є гайкові ключі. За допомогою них ми відкрутимо гайки і знімемо розприскувачі. Хе, ех. О, давно тут ніхто не копався. Важко крутити. Ну, здається, один розприскувач зараз зніметься.
Ой! То ось у чому річ. Це маленькі карасики не дають воді текти. Ви потрапили у трубу, коли машина набирала воду у шланг? Бідолашні. Зараз ми вас врятуємо. Застрибуйте до мене у відерце. Оп! Ось так. Зараз ми відкрутимо другий розприскувач і теж зберемо рибок. М? Наче там більше нікого нема. Можна ставити розприскувачі на місце. Фух. Все готово. Зараз перевіримо. Увімкнути водяний насос. Ось так! Чудово! Можна продовжувати миття вулиці. <laughs>
А що нам робити з карасиками?
Ой, що ж нам із вами робити?
Ну, їх можна посмажити на пательні, або випустити у фонтан, або віднести назад на річку.
Малята, а ви як думаєте, що нам робити з карасиками? Я думаю, що вони ще надто маленькі, щоб їх смажити. Шкода ж, їм треба підрости. Тому ми їх випустимо. Але не у фонтан. Я віднесу їх і випущу у річку.
Правильне рішення.
Опа! Пливіть, карасики, і більше у поливальну машину не потрапляйте. Па-па-па-па.
Майстерня БіБі. Ось як БіБі провів вихідний день. Відремонтував поливальну машину і врятував карасиків. До нових зустрічей! А як БіБі допоміг гоночному мотоциклу. Щойно закінчилися змагання з мотоперегонів. Перемогу одержав чорний гоночний мотоцикл під номером десять. Гоночні мотоцикли дуже швидкі. Вони можуть розганятися до понад чотирьохсот кілометрів на годину. Щоб стати переможцем таких змагань, треба бути дуже швидким. А щоб стати швидшим за всіх, треба мати гарного автомеханіка. Як чудово, що ми з вами, дітки, знаємо такого механіка. Майстерня БіБі.
В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Майстерня БіБі.
Добрий день. Чим я можу тобі допомогти?
І гоночний мотоцикл розповів БіБі свою історію.
Угу. Для того, щоб ти почав швидко їздити, перш за усе треба замінити твій мотор. Що скажете?
Друзі, давайте допоможемо БіБі з заміною мотору.
Чудово!
Фара?
<laughs> Ні, це ж фара. Її ми вмикаємо тоді, коли їдемо дорогою у темний час доби.
Можливо, нам підійде бензобак?
У бензобак ми заливаємо бензин. Це теж важлива частина мотоцикла. Але це не мотор. Ну, звісно, це саме те, що нам і треба. Новий мотор допоможе нам швидко їздити. Я замінив твій старий мотор на новий, більш потужний. Але цього недостатньо. Нам треба перевірити, як працює твій новий мотор. Так, підключаємо. Усе готово. Зараз ми за допомогою комп'ютера перевіримо роботу твого нового мотора. Починай набирати розгін. Ну, двісті кілометрів на годину. Як на перший раз непогано, але цього замало, щоб перемогти у перегонах. Давай, давай. Чотириста! Це дуже велика швидкість. Ти молодець. Я певен, що тепер ти зможеш перемогти. Твій новий мотор пройшов перевірку і працює дуже добре. Але тебе треба трохи підфарбувати, щоб ти був схожий на справжній гоночний мотоцикл. Хм, думаю, тобі личитиме яскраво червоний.
Який же нам обрати колір? Зелений?
Зелений колір ми отримаємо, якщо змішаємо жовтий і трішки синього. Друзі, у кого є фарби, спробуйте це зробити. Але нам зелений колір не підходить.
БіБі, а це що за колір?
<laughs> Усі знають, що це фіолетовий. Югу! Так, це червоний колір. Він нам і потрібен. Тепер ти точно готовий до змагань. Бажаю тобі успіхів.
Майстерня БіБі.
Змагання з мотоперегонів добігають кінця. Мотоциклам лишилося проїхати останнє коло. Хто ж буде переможцем? Друзі, це ж Бібі! Він прийшов підтримати мотоцикл під номером вісім. Увага! Гоночні мотоцикли наближаються до фінішу. Напруга росте з кожною секундою. Перемагає мотоцикл під номером вісім. Бібі допоміг гоночному мотоциклу стати переможцем змагань і завоювати кубок. Та без вашої допомоги, друзі, йому б це не вдалося. Ви просто молодці! Як Бібі побував на мийці і побачив, як стають чистими великі машини. Трактор їхав додому після важкого робочого дня. Він працював на будівництві і дуже втомився, адже роботи було дуже багато. А від самого ранку йшов сильний дощ, і йому довелося працювати у складних умовах. Спочатку він на великому причепі вивозив землю, яку викопав екскаватор для котловану. Потім трактору поміняли причіп, і він перевозив цеглу до секції, яка будувалася. Надвечір у трактора геть не було сил. Він дуже хотів дістатися додому і відпочити. Аж раптом трактор згадав. Згадав, як він недавно заїжджав до Бібі на ремонт. Тоді Бібі його попереджав, що чимало помилок механізмів стається через те, що за машиною не доглядають уважно і турботливо. Не миють її вчасно, якщо вона дуже забруднилася. Трактор попросив будівельників, щоб йому допомогли змити бруд. Але струмінь води був таким слабким, що користі від миття не було жодної. Що ж тут вдієш? Трактор зітхнув і поїхав на мийку. Майстерня Бібі.
В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Майстерня Бібі. У той самий час Бібі закінчив роботу у своїй майстерні і вирушив додому. Шлях додому пролягав біля автомийки. Бібі побачив трактора, вирішив підійти і з'ясувати, як справи.
Привіт, як ти? <laughs> Судячи з твого вигляду, день у тебе був нелегкий.
І трактор розповів Бібі про сьогоднішній день. Про те, як спершу йому довелося перевозити землю, потім цеглу, і все це по розмитій дощем дорозі. Бібі уважно вислухав його і похвалив.
Молодець, що ти не забув мою пораду і їдеш зараз на мийку.
Бібі вирішив теж піти на мийку і подивитися, як трактор приводитимуть до ладу. Майстерня БіБі. Спочатку сильним струменем води змили бруд і налиплі грудки землі з коліс трактора. Трактор проїхав далі і вімкнувся апарат, що подає воду знизу для того, щоб помити найбруднішу частину – днище трактора. У наступному відсіку струмені води потрапляли на кабіну трактора збоку і згори. Після того, як основний бруд змили, спеціальними щітками на кабіну нанесли мийний засіб. Трактор огорнула ціла хмарина піни. А потім, коли піну змили, трактор засяяв, як новенький. Йому навіть стало легше, ніби з нього зняли додатковий вантаж.
Як чудово! Я вперше спостерігав, як миють такі великі машини. Поглянь, який ти тепер красивий і чистий.
Трактор попрощався з Бібі і поїхав додому. Тепер він зрозумів, що Бібі був правий, коли казав, що неодмінно треба вчасно змивати весь бруд з машини. Дякуємо за пораду, Бібі!